Сьогодні день мільйонів хоробрих, мільйонів українців, які родом з різних регіонів, але разом. Мільйонів, які не побоялися, мільйонів, які не зрадили, мільйонів, які мріють про завершення цієї війни і які діють, щоб мир настав швидше. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. першого жовтня українці традиційно відзначають День захисників і захисниць, поєднуючи пам'ять про козацьку відвагу з вдячністю сучасним військовим. Цього дня особливо відчутна єдність поколінь і сила духу нації, яка продовжує боротись за незалежність та мир.
Сьогодні, першого жовтня, в Україні відзначають День захисників і захисниць. У Кременчуці з цієї нагоди відбувся меморіальний захід. У парку Слави на Алеї пам'яті згадали всіх, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої держави. Серед присутніх на заході міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Ленін, представники громадськості та активісти. Учасники зібрання вшанували полеглих хвилиною мовчання і поклали квіти.
День захисників та захисниць України є справжнім продовженням традицій, розпочатих від зародження українського козацтва наприкінці п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століть. Тож сучасне українське військо є єдиним спадкоємцем всієї яскравої, повної переможних, звитяжних, так само і трагічних сторінок бойової слави українського лицарства.
Це свято має глибоке історичне коріння. Його дата – перше жовтня – не випадкова. Саме цього дня українці відзначають покрову Пресвятої Богородиці, яка здавна була оберегом воїнів. У цей же день святкується День українського козацтва – символ мужності та волелюбності нашого народу.
Саме уповання на покровительство Пресвятої Богородиці сповнювало українських воїнів силою духу і допомагало встояти та перемогти у багатьох вирішальних битвах.
Президент України Володимир Зеленський у своєму сьогоднішньому зверненні наголосив: цей день про силу і незламність нашого народу, про вдячність тим, хто стоїть на передовій, і пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу. Він підкреслив, що наша держава тримається завдяки мужності і самопожертві українських воїнів.
Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність.
Сьогодні ми дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці. Від давніх козаків до сучасних воїнів. Україна продовжує свій героїчний спротив агресору. І ми знаємо, із такою силою духу, із такою єдністю і вірою в перемогу ми обов'язково вистоїмо. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині співробітники Служби безпеки України викрили одразу кілька масштабних схем ухилення від мобілізації. Детальніше про злочин та наслідки для винних розкажемо далі.
Служба безпеки України заблокувала одразу три схеми уникнення від призову на Полтавщині. Серед затриманих двоє адвокатів зі спільниками, а також місцевий ділок, які знімали ухилянтів з розшуку в Т Ц К та допомагали виключити їх з військового обліку на підставі фіктивних діагнозів.
Для реалізації схеми її організатори використовували знайомих серед лікарів та посадовців військкоматів. Свої послуги ділки оцінювали від двох з половиною до десяти тисяч доларів С Ш А. Так, у Кременчуці затримано адвокатку, яка підшукувала бажаючих ухилитися від призову чи проходження служби. Під виглядом надання правової допомоги жінка консультувала клієнтів щодо уникнення призову чи втечі з навчальних центрів і військових частин. Її спільник викрадав клієнтів з приміщень Т Ц К та С П або під час перевезення призовників до навчальних центрів.
У Полтаві затримано адвоката, його спільника та місцевого ділка. Вони допомагали військовозобов'язаним оформити документи для отримання відстрочки, на яку останні не мали законних підстав.
Фігуранти використовували особисті зв'язки з лікарями державних закладів охорони здоров'я для отримання фіктивних довідок про неіснуючі важкі діагнози клієнтів чи їх родичів. За сприяння представників Т Ц К та С П і соцслужб захисту населення зловмисники відтерміновували призов військовозобов'язаних. Крім того, адвокат і його спільник надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації, поради щодо проходження В Л К, уточнення даних в Т Ц К та С П, а також знімали з розшуку ухилянтів. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри.
Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Література, патріотизм і героїзм зустрілися на одній вулиці Кременчука, щоб нагадати про важливість збереження пам'яті. Про що йде мова, розкажемо далі в сюжеті.
У Кременчуці урочисто відкрили пам'ятну дошку на честь відомого поета, науковця та загиблого захисника України Юрія Руфа, справжнє прізвище Дадак. Вона встановлена на фасаді ресторації та волонтерського центру «Велес» на вулиці, яка нині носить його ім'я. У заході взяли участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, представники влади, ветерани, волонтери, студенти коледжу транспортної інфраструктури та небайдужі містяни.
Довелось мати щастя бути знайомим з Юрієм Руфом. Колись у нас коротка розмова з ним відбулася незадовго до того, як він презентував тут, в цьому приміщенні, свій, свою третю збірку віршів. Він тоді сказав таку Фразу, яка викликала у мене певний сум. Він сказав присутнім, що, скоріш за все, це моя остання збірка.
Особливістю цієї пам'ятної дошки є ку ар-код, вмонтований у її дизайн. Відсканувавши його, кожен охочий може отримати повну інформацію про Юрія Руфа, відомості про його життєвий та творчий шлях, цікаві факти, архівні світлини. Таким чином, пам'ять про героя інтегрована у сучасний інформаційний простір і стає доступною для широкої аудиторії. Ініціатива перейменування вулиці на честь Юрія Руфа та встановлення пам'ятної дошки належить сім'ї Шаховцевих. Вони згадують воїна теплими словами, сповненими туги та гордості водночас.
Він другом був нашого Кременчука і дуже багато приїжджав в Кременчук, іноді навіть всі заздрили і <laughs> казали, та що таке, що, що, що для того, для тебе Кременчук, де Львів, де Кременчук? А він вважав чомусь, що саме в Кременчуці є найбільший осередок і душа всієї України.
За життя Юрій Руф заснував літературно-просвітницький проєкт «Дух нації», активно пропагував патріотичне виховання молоді, неодноразово бував у нашому місті. І хоча рашисти забрали життя воїна, пам'ять про нього жива, завдяки людям, які бережуть його спадщину, передають історію наступним поколінням.
Чесно кажучи, я е, ну, не вірила до останнього, що Юра міг загинути. Він загинув першого квітня на початку війни. І саме перше, коли він загинув, нам стало на думку, що треба залишити пам'ять в Кременчуці, щоб його не забули, пам'ятали. І так ми звернулися з ініціативою, дякуючи, нас підтримали і дали змогу перейменувати саме цю вулицю, де знаходиться наш волонтерський центр «Велес», і де Юра проводив всі зустрічі з молоддю і свої літературно-патріотичні вечори.
Проходячи повз цю пам'ятну дошку, зупиніться на мить. Відскануйте ку ар-код і дізнайтеся більше про людину, яка словом і ділом боролася за Україну та віддала за неї своє життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На черговому засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики обговорювали важливі рішення, що стосуються бюджету та розвитку міста. Що саме розглянули, розкажуть далі наші журналісти.
Житлово-комунальне господарство, освіта, спорт і культура – ці та інші важливі напрями розвитку міста обговорили сьогодні, першого жовтня, на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Засідання очолював Олександр Плескун. Участь у ньому взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко та Інна Петренко.
У нас з вами, як завжди, закрита відкрита частини. В відкритій частині у нас проекти рішень виконавчого комітету і проекти рішень, які планується винести на засідання сесії.
Серед проєктів рішень, що стосувалися перерозподілу бюджетних коштів, фінансування пріоритетних напрямів та стратегічного розвитку громади, було й питання про виділення коштів зі стабілізаційного фонду Департаменту молоді та спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту «Авангард».
По припису пожежників там потрібно, ну, запустити повноцінну пожежну сигналізацію. І на стадіоні у нас є проблема якраз у підготовці до опалювального сезону на задвижки для того, щоб пустити тепло на стадіон.
З-поміж питань – внесення змін до заходів з енергозбереження у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Детальніше про це доповіла начальниця управління культури та туризму Ірина Вологодська.
У нас було тільки заміна і придбання е, світильників, а виявилося, що нам треба поточний ремонт по деяким бібліотекам, тому ми збільшуємо суму саме по бібліотекам. Проаналізували всі і включили е, бібліотеки за всіма адресами.
Усі ухвалені комісією рішення буде розглянуто на найближчому засіданні виконавчого комітету та сесії міської ради. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У День захисників і захисниць України Кременчуцький краєзнавчий музей презентував інсталяцію на захисті східних рубежів. В рамках виставки «За Вкраїну всі стають у рівний стрій». Детальніше про це вже за мить.
У День захисників і захисниць України у Кременчуцькому краєзнавчому музеї в рамках тематичної постійно діючої виставки «За Вкраїну всі стають у рівний стрій» відбулась презентація інсталяції на захисті східних рубежів.
Сьогодні, у День захисників та захисниць України, ми вирішили звернути увагу нашої громадськості на події, які відбувалися десять років тому. Всі ми знаємо, що неабияку стійкість проявили українські кіборги, коли захищали Донецький аеропорт. Як і у боях під Іловайськом в дві тисячі чотирнадцятому році. Ці бої стали справжнім символом українського спротиву проти російської агресії.
Основу експозиції склали світлини, які для музею передав Андрій Чуйко, безпосередній учасник бойових дій у населених пунктах Водяне та Опитне біля Донецького аеропорту. Захищаючи Україну, він паралельно фіксував на фото події довкола. Ці матеріали стали важливим свідченням і способом збереження історії боротьби українського народу за незалежність.
Наші військовослужбовці мужньо тримали оборону біля Донецького аеропорту. І про це свідчать оці фотографії, які я надав нашому музею. Фотографії дуже цікаві. Я сподіваюся, що вони будуть цікаві всім, особливо молоді, щоб вони знали, що війна почалась не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому.
На світлинах відображені моменти життя військових на передовій, будні оборони та наслідки боїв. Кожне фото є частиною реальної історії, яку Андрій Чуйко передав для майбутніх поколінь. Презентація інсталяції стала ще одним кроком у справі збереження пам'яті про мужність і незламність захисників України. Вона покликана не лише нагадувати про трагічні та героїчні сторінки нашої історії, а й виховувати повагу до тих, хто ціною власного життя і здоров'я боронив державу.
Всі ми чекаємо на Перемогу. І чекаємо, коли наші захисники повернуться живими та неушкодженими, чого їм і бажаємо. З Днем захисників та захисниць України! Бережіть себе для нас, для українців, для рідних, для знайомих, для друзів. Ми вас чекаємо.
Для відвідувачів музею ця інсталяція стане можливістю відчути наближення до подій, які формують сьогодення України. Світлини, передані Андрієм Чуйком, збережуть живу пам'ять про подвиг українських воїнів, а також стануть джерелом історичної правди для нащадків. Інсталяція триватиме до нашої перемоги у Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зберегти пам'ять про загиблих захисників. Саме з такою метою сьогодні відбулося погашення марок на конвертах із зображенням випускників Кременчуцького ліцею номер шістнадцять, які зі зброєю у руках боронили Україну. Увага на екран.
Бабак Сергій Петрович, Вавилюк Олексій Владиславович, Вашура Микола Васильович, Виходець Ігор Анатолійович, Дейна Данило Дмитрович.
Це імена випускників Кременчуцького ліцею номер шістнадцять, які віддали своє життя за свободу і незалежність України у різні роки російсько-української війни. Загалом їх сімнадцять. Тож сьогодні у головному поштамті Кременчука на їхню честь відбулося урочисте погашення марок на конвертах.
Свято День захисників і захисниць. Ми продовжуємо робити серію конвертів Кременчуцьке товариство філателістів рядом разом з департаментом, департаментом освіти, яке називається «Герої нескореної України». Сьогодні ми будемо робити погашення марки «Хвилина мовчання».
Вони були нашими учнями, вчилися, мріяли, планували майбутнє. Але обставини війни змінили їхні життєві дороги. Ці мужні чоловіки стали на шлях честі і любові до рідної землі.
Для рідних загиблих героїв цей захід став своєрідним знаком, що про їхніх близьких пам'ятають, та слава воїнів не залишиться без уваги майбутніх поколінь.
Це важливо, тому що я розумію, що просто про нього пам'ятають. Не тільки про нього, а ті хлопці, які загинули. Зрозуміло, для нас це біль нестерпний, душа болить, ти сумуєш, але зробити ти нічого не можеш.
Я не знала навіть, що він пішов. А коли він прийшов на першу ротацію, я йому сказала: синок, а він сказав: бабусю, саме дороге для мене – це ти і мама. І я пішов вас захищати. І так він і пішов.
Він був хлопцем таким чесним, дуже справедливим. Хай вічно їх пам'ятають, хай вічно їм буде слава і все, що вони не, не пішли, не сховалися, не поїхали нікуди, а пішли грудьми захищати.
Були на заході й рідні тих, хто ще за часів АТО захищав Донецький аеропорт і був цілком заслужено удостоєний найменням «Кіборг».
Донецкий аэропорт, я вспоминаю. Это ужас, что там творилось. Трижды раненый был. Один раз ему бронежилет, семь от осколков. В школе у него есть этот бронежилет, принесли, там у них есть тоже. Второй раз опять ему дали бронежилет, четыре осколка. И представьте себе, после такого ранения ребра все поломаны. Он полежал буквально неделю в госпитале с перевязанными ребрами, опять пошел воевать.
Тримаймо у пам'яті імена усіх полеглих у бою за Україну воїнів, адже поки про них пам'ятають, допоки і вони житимуть у наших серцях та надихатимуть нове покоління на захист рідної землі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щирі голоси, авторські пісні й благодійна ініціатива. У міському палаці культури презентували унікальний альбом авторських композицій Тетяни Булат «Мої крила». Як це було, розкажемо вже за мить.
Коли над містом лунала тривожна сирена, в серцях містян народжувалася музика. В укритті міського палацу культури народний вокальний гурт «Крила» Кременчуцького льотного коледжу презентував мистецький проєкт Тетяни Булат. Дев'ять композицій авторського альбому «Мої крила» прозвучали як символ сили, любові та єдності.
Знаєте, як говорять, не на часі, не на часі, сьогодні війна, не на часі. А я завжди говорю, що на часі все і завжди. Бо е, тоді що виходить, за що наші хлопці там стоять? Ми тут надихаємося їхніми подвигами, ми надихаємося їхнім світлом. Тому всі дев'ять пісень про натхнення, про світло, про мир, про перемогу. Всі дев'ять пісень не про кохання, а саме про сезон щастя.
За словами Тетяни, кожна з пісень є мелодійною рушійною силою. Це сучасні молодіжні композиції, написані спеціально для народного вокального гурту «Крила», молоді, яка вже сьогодні творить майбутнє країни.
Мої крила, небо летять, моя сила, очі горять, моя віра, віра веде в майбуття, допоки.
Саме курсанти Кременчуцького льотного коледжу, учасники гурту та виконавці пісень надихають авторку альбому «Мої крила» творити. Я пишу, дарую, а вони несуть це у світ людям. І я від цього неймовірно щаслива, говорить Тетяна. Для самих курсантів ця творча синергія з керівницею гурту також має особливе значення.
Це, напевно, наш крок вперед.
Якийсь. Особисто мій і нашого колективу в цілому, тому що це як от ти напрацьовуєш якийсь досвід певний впродовж років, впродовж певного часу. А сьогодні це як такий вистріл, тобто вже чогось такого нового, авторського альбому, чогось свого. Це така як візитівка Крил.
Дуже важливо, що в наш час люди збираються, підтримують нас на концертах, а також долучаються до скриньки і жертвують на З С У.
Концерт мав не лише мистецьке, а й благодійне значення. Усі зібрані кошти спрямовані на підтримку Національної гвардії України, з якою постійно співпрацює волонтерська спільнота Кременчуцького льотного коледжу. Тому цього вечора музика стала не лише символом єдності і натхнення, а й конкретною допомогою тим, хто щодня захищає кордони нашої країни. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужанин Артем Ткаченко, також відомий як діджей Пробас, презентував оновлену пісню, відому всім кременчужанам. Це неофіційний гімн Кременчука, який був створений ще у дві тисячі восьмому році. Тепер цей трек офіційно викладений в мережу, і через півроку всі зароблені гроші за прослуховування треку будуть передані нашим воїнам.
Кременчужанин Артем Ткаченко, також відомий як діджей Пробас, автор треку «Доброго вечора, ми з України», презентував оновлену пісню, відому всім кременчужанам. Це неофіційний гімн Кременчука, який був створений ще у дві тисячі восьмому році. Тепер цей трек офіційно викладений в мережу.
Стосовно там цього релізу, він непростий реліз. Ми вирішили зробити його, підійти до нього з волонтерської позиції, враховуючи те, що у нас нове святкування нашого Дня міста перенесено на травень, і це буде останні вихідні травня. Ми вирішили зробити так, ми цей трек зараз виклали на всі майданчики. Його можна скачувати, слухати. І ці гроші, які він збере за ці півроку, ми хочемо на День міста, ну, закумулювати яку суму, більш-менш адекватно, сподіваюсь. І тоді мають бути якісь запроси від військових кременчуцьких і передати ці гроші, кошти чи допомогу їм.
Також цей проєкт має не тільки благодійну мету, а й покликаний роз'яснити всім. Просто слухаючи музику, ви можете зробити свій внесок у справу допомоги нашим захисникам. Натомість, якщо хтось досі споживає ворожий контент, гроші за прослуховування отримають росіяни.
Якщо хтось ще там, не дай Боже, слухає якусь російську музику, то ті, ті гроші йдуть в Росію, на налоги, на ракети. Так, таким же чином працює тут. Ми, якщо слухаємо музику, то все акумулюється тут в Україні. І це дуже важливо розуміти. Ми таким чином хочемо, ну, показати ще раз, що все, що робиться, має робитися задля допомоги.
Артем закликає всіх долучитися до допомоги, просто слухаючи трек «Гімн Кременчука» і роблячи відео з цією піснею.
Ти можеш знімати відео TikTok, YouTube, знімати рілси. Це все одна і та сама історія. Тобто Всі ці кошти з усіх цих майданчиків будуть акумулюватися, і от в кінці, ну, в кінці цього півріччя, да, на вже новий день міста ми їх передамо. Ну, от, наприклад, він вже є на Spotify, от він так виглядає, така обкладинка. Тут головне, щоб це спрацювало і ми зібрали, бо якщо так буде і надалі, я взагалі хочу цей трек, щоб він постійно приносив типу волонтерську історію на допомогу З С У. А потім на допомогу, наприклад, на відбудову і це таке інше.
Ну, це дуже класна ініціатива, і дуже приємно, що ми маємо вже завдяки Артему свій власний такий авторський кременчуцький контент. Тому важливо прослуховуйте, підтримуйте, і разом таким чином навіть можна допомогти нашим Збройним силам. Наразі трек «Гімн Кременчука» вже доступний на всіх майданчиках, тому слухайте Кременчуцьке і підтримуйте наших захисників. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Подякувати тим, хто виборює нашу свободу, та вшанувати тих, хто віддав за неї своє життя. Саме з такою метою сьогодні у Кременчуці відбувся автопробіг за участі сотень кременчужан. Увага на екран.
Сьогодні Кременчук знову став містом єдності, гордості та вдячності. На честь Дня захисників і захисниць України вулицями міста пройшов масштабний автопробіг, у якому взяли участь сотні кременчужан, серед яких були ветерани та родини безвісти зниклих військових. Це була не просто колона автомобілів, це був живий потік любові до країни та підтримки тих, хто зараз відстоює нашу незалежність.
Сьогодні в день, в честь Дня захисників і захисниць України проводимо патріотичний автопробіг. Тут збираються небайдужі громадяни Кременчука, ветерани, які повернулися, які списалися вже з війни, сім'ї безвісті зниклих до нас приєдналися і всі небайдужі кременчужани.
Під енергійні треки діджея Пробас машини, прикрашені державними прапорами та патріотичною символікою, рухались центральними вулицями, створюючи особливу атмосферу драйву та сили. Водії сигналили в унісон, а перехожі зупинялись, махали руками, знімали відео та фото, перетворюючи подію на справжнє свято єднання.
Сьогодні День захисника і захисниць України, тому ми вирішили доєднатися до цієї акції, вшанувати пам'ять загиблих воїнів України, ті, хто захищає зараз, за цю можливість нам тут збиратися, за те, що ну, зустрічаємо осінь українську, балакаємо українською, віддати пошану.
Ми маємо тут бути, і тил має стовідсотково дякувати. І ще головна мета – це сьогодні спробувати зібрати гроші, бо в нас є активні такі запроси від кременчуцьких військових, от, не бригад, а саме військових.
О, тому вони в різних бригадах, тому сподіваємося закрити.
Сьогоднішній день – це не лише про урочистості, а й про глибоку повагу та вдячність усім, хто щодня береже наш мир і спокій. Це воїни, які борються на передовій, медики, які рятують життя, волонтери, які підтримують армію, і кожен, хто своєю працею наближає перемогу. Кременчук пам'ятає і цінує подвиг своїх захисників і захисниць, бо свобода, яку ми маємо – результат мужності та жертовності людей, готових віддати найдорожче заради України.
Я дуже рада, що сьогодні долучилося дуже багато автівок, дуже багато людей. Всі, до кого ми звернулися, всі нас підтримали. Бо наші захисники – це наше все. І наші дівчатка вон стоять теж ззаді, самі найгарніші.
Місто сьогодні дихало єдиним ритмом – ритмом віри у перемогу та майбутнє. І цей ритм звучав у кожній пісні та у кожному серцебитті. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші захисники і захисниці – кожен, хто обрав для себе абсолютно гідний шлях захисту нашої незалежності, нашої держави та людей, права українців жити вільно на своїй землі. Дякуємо кожному і кожній, хто захищає Україну. І пам'ятаємо, якою ціною дається захист. Пам'ятаємо кожне життя. Слава Україні!